Днями польська благодійна організація «My z wami» передали Чернігівському єдиному волонтерському центру автівку.
My jesteśmy organizacją z Polski.
Ми польська організація, називаємося «My z wami». На початку це була моя особиста ініціатива допомагати, але з часом вона переросла в організацію. Ми заснували другий фонд у місті Рівне. Така сестринська організація називається «My z wami». Допомагали ми на кордоні з Україною Медика Шегині, з української сторони місті Шегині.
Szegini, po stronie ukraińskiej w Szegini.
У Шегині, де розташувався гуманітарний центр «My z wami», допомогу отримали понад 250 тисяч українців з початку повномасштабного вторгнення. Зараз вони продовжують допомагати нам.
Допомога була надважлива і дуже потрібна у той час, бо миттєво люди відреагували і висилали в ті області, які потерпали тоді, необхідне. Це їжа, це ліки, це спальні мішки, це простирадла, тобто те, що було конче потрібно. А надалі ми вже почали співпрацювати і напрацьовувати якісь проекти. До речі, в цей проект «Продуктова пачка», які роздавали ми людям, які втратили житло, він постійно такий діючий, і це, ну, напрацювання на довгий період часу.
Pokazano nam Czernichów.
Ми побачили Чернігів з обох боків, з гарного, тому що це дійсно красиве місто, і з того боку, який зруйнувала російська армія. Ми роздавали продуктові набори місцевим районі Бобровиця з єдиним волонтерським центром, яка з самого початку військової агресії РФ допомагає солдатам. З'явилося кілька ідей щодо допомоги в відбудові будинків тих людей, які їх втратили, і хочемо запросити дітей з Чернігова на канікули у Вроцлав. Це така ще й психологічна допомога, аби підняти їм настрій і показати, що після тих дуже страшних подій може світити сонце й бути все добре.
Pokazać, że jest słońce.
Окрім гуманітарної допомоги, яку вони називають «продуктова пачка», польські благодійники привезли автівку, аби передати її на потреби військових.
Wiemy, jak duże są potrzeby.
Ми знаємо, наскільки великі потреби тут, у цій частині України. Ми знаємо, що автомобілі потрібні не лише для гуманітарної діяльності, а й для військових. І ми хотіли допомогти. Ми розуміємо, наскільки це важливо для українців.
Bo wiemy, jak to jest ważne.
Я щиро дякую польському фонду, Марті особисто, знаючи наші потреби в автомобілі, те, що це такий розхідник на фронті, і те, що, ну, це конче необхідно. От Марта зрозуміла ситуацію і вирішила передати, в принципі, особистий свій автомобіль на фонд, і вже ми будемо збори, ми вирішимо якісь, розставимо пріоритети, і вона буде приносити користь Україні.